На цю відверту розмову мене наштовхнула ніч з понеділка на вівторок, котра не залишила байдужим кожне місто, і за котру у нас тихо було, напевно, максимум півгодини, і після котрої всі хапалися за голову, всі, хто вижив, відповідно, хапалися за голову і думали, що робити далі по життю, і чи їхати, чи не їхати, і так далі. Ціла купа питань виникла, і в тому числі у багатьох бізнесів і блогерів виникло питання, що робити з блогом, чи викладати сторіс, чи виходити взагалі в блог, чи викладати контент, котрий ми вже запланували по контент-плану, чи адаптувати його якось. І я думала взагалі на цю тему, тому що, як ви бачите, змін нема, четвертий рік у нас продовжує існувати сусід, котрого ми ніколи не хотіли б бачити, але жити треба, працювати треба, продовжувати все це, всю нашу справу треба, бо інакше навіщо ми тоді взагалі тут? І я вирішила записати для вас відео на тему, що робити зараз, вже четвертий рік пішов повномасштабки, і що робити зараз з контентом, якщо ви досі ще для себе не прийняли правильний свій алгоритм дій і ще вагаєтесь і думаєте, чи треба виходити в блог, чи не треба, і так далі. Я хочу розділити на дві частини це відео. В першій частині буде взагалі, які у нас є варіанти виходу в блог. І в другій частині, якщо ви все ж таки оберете варіант, щоб виходити, то що краще знімати. Отже, спочатку розберемося з першою частиною. За ці роки, коли вже йде повномасштабна війна, у нас багато було днів, коли ставалися такі трагедії, як сталося з понеділка на вівторок. І для себе багато бізнесів вирішили, що робити на наступний день. І я пропоную вам варіанти, що взагалі можна робити на наступний день після чергової, на жаль, трагедії. Отже, які є варіанти? Перший варіант, цілком логічний, взагалі не виходити в блог, тому що є люди, котрі постраждали, є люди, котрі переживають, і їх наш контент буде тригерити. Це варіант один. Просто не виходити в блог і зробити день тиші. У мене є один клієнт, з котрим ми так і робимо. Коли у нас є велике таке емоційне навантаження, ми просто пропускаємо цей день і не виходимо в блог для того, щоб не тригерити наших клієнтів і наших підписників. Варіант другий, що можна зробити? Можна, як ні в чому не бувало, продовжити виходити в блог по своєму контент-плану. Це теж нормально. Будь ласка, не пригнічуйте себе, не задовбуйте себе питаннями, чи правильно я роблю, чи неправильно я роблю. Ви робите так, як відчуваєте. Якщо ви відчуваєте, що не дивлячись на те, що були обстріли, ви готові виходити в блог, ви готові знімати контент, ви Готові працювати і йти за своїм контент-планом, будь ласка, не закольобуйте себе і виходьте в блог, і знімайте контент, і йдіть за вашим контент-планом. Це нормально. Нормально. Не треба знищувати себе за те, чи правильно ви робите, чи неправильно ви робите. Ви тримаєте бізнес, і ваш блог – це є ваш бізнес, не дивлячись на те, є у вас магазин чи ви експерт. І нормально виходити в блог і знімати той контент, котрий у вас запланований. І третій варіант – адаптувати контент. Як можна адаптувати? Можна висвітлити, що сталося горе, які є наслідки, і продовжувати йти за контент-планом, або просто висловити свою думку з приводу трагедії, котра сталася. Я бачу, як це роблять зараз великі бізнеси. От я зараз підписана на великий магазин Вовк, там 200 плюс тисяч підписників, і на магазин Папая. І я звернула увагу, що останній місяць у них вже випрацьована така позиція, що якщо стається якась трагедія, вони в першій сторі пишуть свою думку і кажуть, там, нам дуже шкода, там, або сьогодні день жалоби, нам дуже шкода, що так сталося, ми підтримуємо всіх, хто, на жаль, з цим зіштовхнувся. І далі викладають той контент, котрий у них запланований. Є і інші варіанти, наприклад, магазин Баглет, у них теж дуже великий блог, і коли є день жалоби, то вони викладають виключно сторі, котра направлена на те, щоб поспівчувати, щоб розділити почуття і все. Більше в цей день. Або вони ще також можуть, один раз чи два рази було таке, що вони викладали наступну історію, збір, котрий можна підтримати, чи їхній власний збір, чи збір, котрий можна підтримати. Тобто вони в дні, коли йдуть погані новини, вони викладають контент виключно, котрий підтримує їхніх підписників. Я ще раз наголошую, що і такий варіант, де ви викладаєте тільки такий контент, і такий варіант, де ви спочатку підтримуєте, а потім викладаєте контент за своїм контент-планом, абсолютно цілком нормальний. Так. І коли ми розібралися з тим, чи можна викладати контент, чи не можна, можна робити абсолютно все, що ви вважаєте за потрібним. Давайте перейдемо до другої частини цього відео, де поговоримо про те, що робити, якщо я все ж таки вирішив або вирішила виходити в блог, але я поки що не розумію, з яким контентом виходити. Як я вже і сказала раніше, можна абсолютно цілком, можна або присвятити цілий день дню тиші і жалоби і розказати про те, що так, я теж підтримую, ось така трагедія сталася, я висвітлюю. Або спочатку висвітлити, що ви підтримуєте і розділяєте цей день жалоби, і далі вийти по контент-плану, або можна зробити інше і просто виходити в блог. І тут вже більше буде йти контент для експертів, тому що все ж таки я більше займаюся з експертами, і мені ближчі експерти. І я хочу поговорити з вами про те, що ще взагалі, в принципі, в такі дні можна знімати, і як взагалі виходити в блог, коли ось такі ночі трапляються, як сталося, коли літо і всі наче хочуть погуляти, коли жарко, коли апатія, коли не хочеться.
І чи варто взагалі? І я бачу, що є сильний зріз, дуже багато експертів зрізаються влітку, тому що не бачать сенсу в тому, щоб виходити в блог, тому що всі гуляють і всім не до Інстаграма. Я хочу, по-перше, вас підтримати. Якщо ви переживаєте, що нікому не потрібен ваш контент, я вам хочу сказати, що це абсолютно неправда, абсолютно нісенітниця. Навіть якщо у вас середні показники 500 переглядів в сторіс, а влітку вас будуть дивитися 200 людей, то ті 200 людей будуть знати, що ви взагалі існуєте, що ви продовжуєте вести блог і що ви якось змінюєтесь, якийсь у вас йде процес зміни. І потім восени, коли до вас знов ті 300 дойдуть, і коли вас будуть знов дивитися 500, то ви будете більш впевненим через те, що ви регулярно вели блог, і ви будете більш зближеним з ядром вашої аудиторії, з тима 200 людьми, з котрими ви провели весь час влітку. І, скоріш за все, з цих 200 людей ще й куплять ваші продукти, котрі ви будете продавати, будь то влітку, будь то восени. А якщо врахувати, що багато експертів зараз продають виключно онлайн, в тому числі через Інстаграм, ви ще влітку і не загубите своїх клієнтів, поки будете сидіти і думати, чи знімати мені сторіс, чи не знімати. Знімати, виходити в блог. А з чим саме виходити в блог? З яким контентом саме виходити в блог? Я пропоную вам звернути увагу на те, що саме ви можете знімати, і наголосити на тому, що зараз, коли у нас такі події, навряд чи всім буде цікаво дивитися, як в минулі роки, як всі блогери відпочивають, їздять за кордон і так далі. Скоріш за все, мені здається, що такий контент буде більше все ж таки дратувати, ніж викликати захват. Тому вам не обов'язково виїжджати кудись на курорти для того, щоб тригерити своїх підписників, тим паче, коли ви і самі не сильно та й в ресурсі, і не сильно знаєте, що знімати в сторіс, тим паче, коли йде літо і коли не всі зараз заходять в Інстаграм. Тому я пропоную вам пропрацювати для себе таку стратегію. Перше, ви чітко розумієте, в які дні ви виходите в сторіс. Наприклад, якщо ви взимку виходили всі 7 днів на тиждень, то зараз просто виходите 3 рази на тиждень. Тобто ви для себе визначите, скільки разів на тиждень я буду виходити і в які дні. Все. І ви для себе вирішили, я виходжу в сторіс в понеділок, середу, четвер і п'ятницю. В інші дні я про Інстаграм не думаю. Я думаю про Інстаграм тільки в ці 4 дні. Друге, для того, щоб вам не треба постійно щось видумувати і показувати щось овер для того, щоб вийти в блог. Я вам пропоную замість цього знімати однаковий контент, не випинаючись через себе, а даючи розуміння своїм підписникам, що ви тут, що ви є і ви щось робите. І ідеальним, як на мене, в такому випадку буде зробити для себе якийсь челендж. Тобто ви, наприклад, розумієте, що все, кукуха їде, Треба якось себе витягувати, я почну займатися йогою, або бігом, або медитацією, або пілатесом, або ще чимось. І ви для себе робите челендж. Я хочу зробити, не знаю, там за 60 днів займатися йогою 30 разів. Все, от вам ідея для контенту. Не треба видумувати щось для Інстаграму, а подумайте, що вам буде прикольно, що вам допоможе, що ваше життя зробить кращим, і показуйте це в Інстаграм. Якщо ви хочете навчитись грати на піаніно, будь ласка, влаштуйте собі челендж вивчити дві мелодії до кінця літа і просто показуйте, як ви розбираєте мелодії. Все, тут нема нічого складного. А через тиждень ви покажете, як ви граєте цілий шматочок, а ще через тиждень ви покажете, як ви двома руками вже розібрали мелодію і гралися. Або у мене зараз є два челенджі, котрі я свідомо поставила собі на початку року, і коли у мене нема сил на те, щоб вийти в сторіс, я розумію, що я завжди тримаюся за два таких стовпа. Один стовп у мене називається 100 тренувань. У мене є окремий хайлайт, котрий називається 100 тренувань. І кожен раз, коли мені впадло виходити, коли мені не хочеться, нема настрою, коли у мене апатія, я розумію, що я все одно піду в зал. Ну, якщо у мене є на це фізичні і моральні сили, якщо я вдома, то я піду в зал. І я не обов'язково кожен раз навіть знімати, як я тренуюсь. Іноді я показую, скільки калорій я витратила за тренування. Іноді я собі в дзеркало фоткаю, іноді я себе знімаю на відео, як я просто йду по дорожці, готуючись до тренування. Тобто не обов'язково мені постійно знімати одне і те саме для того, щоб показати, що у мене пройшло 30-те тренування, 35-те. От у мене зараз там пройшло 46-те тренування, я вже майже до 50, майже до середини дійшла челенджу 100 тренувань на рік. І якщо бути об'єктивною, в січні, лютому і в травні, і червні я виходила в блог виключно для того, щоб висвітлити цей челендж, тому що у мене не було ресурсу і сил на те, щоб показувати щось більше. І другий челендж, котрий я сама собі поставила, це прочитати 30 книг за рік. Така сама історія. Я коли не маю ресурсу на те, щоб поділитися якимись своїми внутрішніми переживаннями або висвітлити якийсь експертний контент, я знаю, що я виставлю фотографію книжки, а я зараз витягую морально себе тим, що багато читаю, і поділюся враженнями про цю книжку. От у мене перша книжка з 30, от п'ята, от шоста і так далі. Я вам пропоную зробити те саме. Якщо ви розумієте, що у вас нема ресурсу на те, щоб показати щось важливе, щось внутрішнє, щось, за що ви тримаєтесь. Якщо вам зараз ні до цього, не треба себе змушувати. Якщо вам зараз взагалі ні до чого, і ви просто сидите в апатії і розумієте, що нема сил просто очі відкрити і телефон в руки взяти, не виходьте в блог, не треба себе пересилювати. Але якщо ви роздумуєте, чи варто виходити в сторіс, чи не варто, у мене наче є на це сили, але ну, наче й ніякого виходити, бо вночі була така трагедія.
Цей челендж – це класний варіант для того, щоб показатися в сторіс, нагадати про свою рутину, і вийти в блог, і нагадати своїм клієнтам про те, що я існую. І я вам скажу більше, коли ви будете висвітлювати якийсь свій власний челендж особистий, типу як прочитати книги чи позайматися спортом, в певний проміжок часу, для кожного підписника це буде різний проміжок часу, ви стаєте для нього опорою, тим стовпчиком, за який люди опираються і завдяки якому вони взагалі заходять в Інстаграм. У мене так сталося і з книжками. Я починала рік з книжок. У нас так вийшло, що ми не полетіли на Балі, тому що потрапили в лікарню. І щоб не з'їхати з катушок, я почала читати. І я почала цей челендж виставляти книжки, котрі я прочитала. І в січні-лютому майже ніхто не відгукався на сторіс. Зате зараз у мене є дівчата, котрі по моїх рекомендаціях купують мої книжки. І окрім того, що вони просто купують, вони мені пишуть, ми з ними спілкуємось, ми з ними обговорюємо ці книжки, і в подальшому вони у мене купують мої послуги, тому що рівень довіри до мене у них високий, тому що вони прочитали ту книжку, котру я їм порадила, вони про мене думали в цей момент, і їхній рівень довіри до мене як до людини зростав. А якщо в книжках їм вони і відгукнулися, теж сподобалися, то вони автоматично мені починають довіряти. І так формуються наші зв'язки. І зараз це не тільки про книги. Так само і за мною дівчата ходять і займаються в тренажерній залі і висвітлюють це у своєму блозі, розказуючи, що вони теж почали свій власний челендж. Тому не так важливо, чим саме ви будете займатися, але якщо ви будете монотонно це показувати, це не тільки дає привід вам вийти в блог і зробити оцю от вправу, котру там пілатесом позайматися, а ще й нарощує зв'язки між вами і вашим підписником. Тому ви однозначно у виграші. І ще один момент, котрий я хотіла наголосити, і він звучить так. Не треба вимучувати себе, не треба видумувати щось овер, не треба думати, що мої підписники будуть за мною дивитися тільки якщо я на Кіпрі буду там показувати контент, показуючи, що там у мене є статки. Не треба. Не треба себе змушувати робити щось овер того, більше того, ніж ви зараз спроможні. Простий, монотонний, легкий контент влітку – це саме те, що потрібно, щоб не втратити зв'язок зі своєю аудиторією, продовжувати регулярно виходити в блог і продовжувати забирати собі клієнтів. Ось такі у мене думки. На зв'язку була Даша Доан, я контент-стратег. Всі відео на моєму каналі і в моєму інстаграм направлені на те, щоб експертам було легко і кайфово виходити в блог і монетизувати його. Тому буду рада вашим коментарям, буду рада вашій підписки. Підписуйтесь на мене також в інстаграмі. І до зустрічі в моїх і в ваших сторіс. Пока-пока.